Мої вітання, панове! Слава Україні! З вами «УкрАвтоКонтинент», програма, яку ми створюємо для вас за підтримки Асоціації міжнародних автоперевізників нашої держави. Цими днями керівництво АсМАП провело онлайн-зустріч із нещодавно призначеним заступником міністра інфраструктури Сергієм Деркачем. Нагадаю, тепер саме він є офіційним куратором автотранспортної галузі. Виявляється, новий заступник міністра мав намір відвідати недавнє засідання Ради АсМАП, де, як відомо, обговорювалося чимало питань, пов'язаних з його нинішніми функціональними обов'язками. Тож не дивно, що саме йому уже невдовзі доведеться доносити до уряду найрізноманітніші пропозиції перевізників, зокрема ті, що стосуються певних змін у прикордонній логістиці. На думку підприємців, вони давно назріли.
У нас зараз склалося так: відкрили Нижанковичі для пустого транспорту, відкрили Устилуг для пустого транспорту. Є готовий перехід у Гринів, і можна ставити питання так: є три вантажних переходи, на які можна спрямовувати лише пусті е, транспортні засоби, а три переходи, тобто Ягодин, Рава, Краковець, а ні, чотири, і Шегині, е, оформляти лише завантажені. Це дасть, теж дасть змогу е, якимось чином трошки розвантажити черги.
Що стосується порожніх цистерн, е, інформація є в інтернеті, ви можете це е, доступна і можна це прочитати. Місяць у нас, якщо жодна цистерна зараз не приїде, то нам палива хватає на місяць. Ми їх пропускаємо позачергово, їх іде сто п'ятдесят на добу. Їх вже давно, ми говорили, Мустафа Найєм був у нас на кордоні, ми були з перевізниками разом, зустрічалися, і ми тоді ще прийняли рішення, це було е, в грудні минулого року, е, ми прийняли рішення тоді, що цистерни вже ставити в загальну чергу, там, е, там де пусті машини йдуть.
Робота ветеринарної служби Польщі – це не робота, а знущання над українськими перевізниками для того, щоб захистити свого польського перевізника. Якщо по сорок автомобілів оформляти за добу, то ця черга скоро буде не десять днів, а буде місяць. Тобто це питання не стільки до електронної черги, а питання до міжурядових відносин, наскільки українське зерно має право їхати транзитом чи в двосторонньому е, сполученні в Польщу.
Як бачимо, питання вельми гострі і нагальні, а головне, потребують негайної відповіді. Чого ж чекати після того, як новий заступник міністра із власної ініціативи познайомився з ними та з багатьма іншими.
Ми проговорили коротко ті проблеми, які є. Не обійшлося без електронної черги.
Проговорились питання бронювання водіїв, проговорились питання другого водія на вантажівки, третього на автобусі, проговорились питання логічності здійснення певних державних заходів у військовий час. Тобто ми проговорили коротко всі питання, які у нас є, попросили заступника міністра, що коли він буде готовий, щоб ми зібрали все ж таки в форматі Ради АсМАП України, для того, щоб він почув перевізників, які безпосередньо працюють, безпосередньо кожного дня спілкуються з іншими перевізниками, з їх водіями. Сподіваємося, що буде плідна співпраця. У всякому випадку нас про це запевнив наш новий куратор.
Йдемо далі. На вітчизняних автошляхах триває посилення контролю за дотриманням габаритно-вагових норм при перевезенні вантажів. Станом на сьогодні вже поновили роботу сорок три ВІМ-комплекси. І це далеко не фінальна цифра. Тому, шановні перевізники, будьте пильними. Лише цього тижня запрацювали відразу два нових ВІМ-комплекси. Цього разу на Одещині. Відтак відеофіксація тепер проводиться у сімнадцяти українських областях. Таку прискіпливу увагу до габаритно-вагових норм контролюючі органи традиційно пояснюють бажанням зберегти нещодавно відремонтоване дорожнє покриття по всій державі. Кажуть, якби не війна, то на автомагістралях іще торік працювало би не менше сотні сучасних ВІМ-комплексів. Однак схоже, що навіть рашистська агресія не в силах зупинити масштабну реформу на дорогах, розпочату ще півтора роки тому.
Частина комплексів знаходиться на непідконтрольній території, частина е, зруйновані. Е, Ця вся інформація є в, е, знаєте, утримувачем є не Укртрансбезпека. Ми є оператором, який отримує інформацію з цих ВІМ-комплексів і працює саме з інформацією, яка надходить в цифровому вигляді про події, які мають ознаки адмінправопорушень.
Звісно, порушення інспектори Укртрансбезпеки досі виявляють не лише за допомогою ВІМ-комплексів. Тривають і рейдові перевірки на автошляхах. І тут уже йдеться не лише про габаритно-ваговий контроль. Саме такі перевірки виявили майже п'ятнадцять з половиною тисяч тих чи інших порушень на вантажному транспорті і близько п'яти тисяч на пасажирському. При цьому окремі перевізники звертають увагу на те, що першими під приціл інспекторів чомусь потрапляють саме ліцензовані підприємці, тоді як так звані нелегали знову і знову уникають покарання. В Укртрансбезпеці таку вибірковість заперечують. Навпаки, вказують на кардинальну зміну формули ефективності накладання штрафів.
Робота режиму праці і відпочинку перевізників, вантажних перевізників по Україні. Чомусь ліцензованих перевізників ви перевіряєте, а неліцензованих не перевіряєте. Чому так? На сьогоднішній пан Зборовський мені каже, ви розумієте, ліцензовані перевізники дуже багато попадають в Д Т П. Питань немає. Наведіть приклади. Прикладів не називають. Але я називаю приклади. В дві тисячі двадцять другому році було тисяча сімсот п'ятнадцять Д Т П скоєне з ліцензованими перевізниками. З них тільки дев'ятсот п'ятнадцять По вині ліцензованих перевізників.
Ефективність не в тому, що велика кількість перевізників притягнута до відповідальності і стягнуті там шалені кошти в державний бюджет України, а ефективність в тому, щоб максимально якісно здійснити перевірку кожного зупиненого транспортного засобу і максимально якісно у разі виявлення певних порушень здійснити його оформлення, для того, щоб в подальшому, як зі сторони самого суб'єкта здійснення господарювання, так і зі сторони у разі оскарження судових органів не було ніяких питань і не було підстав для скасування.
Утім, суттєво оновлений інспекторський склад Укртрансбезпеки усе ще потребує додаткових консультацій на предмет правильності здійснення контролюючих функцій. Деінде працівники Де Ес Бе Те це самі розуміють і не гребують звертатися по допомогу до досвідченіших за себе експертів.
Нас запросила Рада Львівської, Івано-Франківської області провести навчання з Укртрансбезпекою. Навчання у нас було, що по перевезенню небезпечних вантажів, щоб вони знали, як і що вони повинні, щоб не затримували наших водіїв, про кріплення вантажів. І багато часу було уділено Є О Т Р, тобто, по-нашому, це режим труда і відпочинку. І приходять нові молоді хлопці, які не дуже це все знають, тому треба було їх вчити. А по-друге, вони дуже вдячні, тому що ми не тільки провели лекції, ми ще провели з ними практичне навчання, були на трасі.
Ми провели багато навчання і з керівниками, і з персоналом для розуміння тих чи інших деталей, моментів. В більшості з них ми притримуємо максимально лояльної позиції до перевізників. Ми прибираємо будь-які подвійні трактування того чи іншого напрямку і робимо так, щоб працівник в Ужгороді, в Ковелі чи в Херсоні трактував ту чи іншу подію однаково.
І ще до вашої уваги добірка свіжих транспортних новин від АсМАП України. На пункти видання дозволів нарешті надійшли документи, що дають право перевезень до Киргизстану і Таджикистану. Відтак, станом на сьогодні на Пе Ве Де доступні дозволи за двадцятьма двома напрямками. Щойно отримані документи доступні для замовлення вже сьогодні з десятої години ранку. Штаб-квартира ІРУ розмістила щорічне опитування, котре стосується проблематики нестачі водіїв. Мета нинішнього збору думок перевізників – оцінити масштаби цієї глобальної проблеми та спробувати віднайти засоби її вирішення і шляхи залучення додаткових кадрів до професії водія. Узяти участь у опитуванні може кожен український перевізник. Відповідна анкета розміщена на офіційному сайті АсМАП.
Введено в експлуатацію дві сервісні зони у Камені на Кашубській трасі С шість у Польщі. Кожна, зокрема, має тридцять вісім паркувальних місць для вантажівок і автобусів, а також дві стоянки для транспортних засобів, котрі перевозять небезпечні речовини. Тож, у кого є потреба, користуйтеся. А я буду з вами прощатися. Звісно, сподіваючись на нову зустріч уже за тиждень. А поки що бувайте здорові, панове, не забувайте підписуватися на наш канал і ставити вподобайки. Разом до перемоги і слава Україні!